Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться капітан команди «Incognito» Вельц Денис. Денисе, щойно завершилась гра восьмого туру в дивізіоні чотири проти команди Пат- е, «Патріот Нет ай пі». Завершилась для вас перемогою п'ять два. Розкажіть, будь ласка, якою для вас була ця гра?
Ну, в першу чергу, я хочу подякувати нашим воїнам, що дають нам змогу приймати участь в такому турнірі. Деякі в нас гравці також проходять службу в лавах Збройних сил України. Велика їм за це подяка. Хай повертаються живими, хай завжди нас підтримують. Ми їх чекаємо вдома живими, неушкодженими і обов'язково з перемогою. Е, Враження після гри позитивні, е, так як здобули три залікових бали, в принципі, як із розгромним рахунком виграли п'ять два. Але якийсь перший тайм такий був не, трішки незрозумілий, щось команди обмінювалися гольовими моментами, але е, клас деяких гравців, досвідчених наших, дався в знаки в другому таймі, і ми за рахунок цього здійснили, ну, в принципі, впевнену перемогу.
В дивізіоні чотири доволі напружена ситуація, особливо в верхній частині таблиці. До цього туру у вас ще в трьох команд було по тринадцять залікових очків. Доволі напружена боротьба, і в минулому турі ви втратили е, перемогу, зіграли в нічию. Розкажіть, будь ласка, які стоять цілі, вже пройшла половина сезону. Як можете сказати, чи вдалий для вас цей сезон зараз для вашої команди?
Ну, і якщо асоціація пам'ятає, я ще лі-, в літньому інтерв'ю давав, казав, що команда буде боротися лише за чемпіонство. В принципі, ми підсилили деякі проблемні були питання у нас по кадрових, але ми їх підсилили, замінили іншими гравцями. В принципі, у нас зараз команда доволі хороша. І, ну, і в дозаявковий період здійснили сенсаційний трансфер. Думаю, про це згодом всі дізнаються. Надіємося, це нам також піде на користь в плані коригування гри, підсказок, досвіду, ну і самого як гравця.
То скажіть, будь ласка, коли ж ми побачимо це ваше оновлення вже на полі?
Ну, тільки відновиться після травми, одразу буде приймати участь в всіх матчах.
Е, Гаразд, скажіть, які очікування від е, решти матчів, які залишились?
Е, у нас доволі так напружені далі йде календар, там у нас будуть сильні команди, такі як ТАТ, Карат. Е, нікому не секрет, що це одні з таких зараз найпотужніших команд в нашому дивізіоні. Але ми налаштуємося лише кожному матчі, лише на перемогу. Ми ніколи не граємо на нічию чи на поразку. Ми завжди граємо тільки на перемогу. Чи вдається, чи не вдається, це вже покаже час і, і гра, яка буде в подальшому у нас на майданчику.
Тоді бажаємо вам, щоб ваші цілі здійснилися, і вже очікуємо на той ваш сюрприз. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.